Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
І сьогодні ми поговоримо про птахів. А давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Дітки, ми з вами вже говорили про птахів раніше на занятті. Є птахи перелітні, а є птахи, які залишаються з нами зимувати, і їх називають осілі. І давайте разом з вами згадаємо, яких осілих птахів ви вже знаєте. Так, дітки, ці пташки нам уже знайомі. Ми з вами розмовляли про них. Це у нас горобець, це синичка, це сорока, ворона та голуб. А сьогодні ми з вами іще познайомимося з однією пташечкою. Ось цією. Ця пташка називається дятел. Дятел середнього розміру. У нього чорно-біле пір'ячко та червона шапочка. Він стукає по дереву, шукає шкідників, жучків та личинок під корою дерев. Тук-тук-тук робить дятел. Його ще називають лікарем, бо він лікує дерева. Відгадайте, будь ласка, загадки про птахів. Маленький хлопчик у сірій свитинці. По дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Вірно, це горобець. Так, наступна. Стрикотуха білобока, звуть її усі. Сорока, правильно, молодці. А наступна. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Правильно, це дятел. Добре. А така? На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає.
Так, дітки, ворона, ось вона. Ну і остання. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються синички. Молодці! Коли стає зовсім холодно і випадає сніжок, для птахів залишається мало корму. Багато птахів відлітають до теплих країв, як ми з вами вже й сказали, але так само багато птахів залишається зимувати. Дятлу та вороні дзьоб допомагає знайти їжу. Погляньте, які дзьобики у них. Довгий дзьоб дятла допомагає дістати їжу з-під кори дерев. Він ним робить у корі дірочки і дістає комах, які заховалися під корою від холоду. Ворона може їсти будь-що. Якщо знайде горіх, то розіб'є його. А що їдять узимку маленькі пташки, у яких дзьобики маленькі та не такі міцні? Вони шукають різне насіння, зернятко, плоди. Ну, наприклад, вони їдять горобину, але коли випадає глибокий сніг, то їм дуже важко знайти їжу. Як ми можемо допомогти цим пташечкам? А чи знаєте ви, як називається будиночок для птахів? Так, це годівниця. Повторіть, будь ласка. Годівниця. Ось погляньте, яку картинку годівниці знайшла я для вас. Зараз ми з вами розглянемо її. Годівниця, дітки, виготовлена із дерева. У неї є дно, куди насипають різний корм, такий як зернятка, насіння, хлібні крихти. У неї є дах, що вкриває корм від снігу. А ще у неї є ось така мотузочка, бачите, ми тут бачимо з вами, за яку її підвішують за дерево. Важко птахам, дітки, знайти їжу, але ми з вами можемо допомогти птахам пережити зиму. Потрібно повісити ось таку годівничку для них.
Годівниці бувають абсолютно різними, і великими, і маленькими. Навіть такі, що кріпляться до вікна. І саме головне, щоб у неї був дах, який захистить корм від снігу. Ось тут у вас приклад годівничку, на яку вже багато-багато прилетіло пташок. Чи вам знайомі ці пташки? Так, дітки, це горобчик, синичка, снігур. Наприкінці нашого заняття пропоную мовленеву гру «Хто як кричить». Правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися по одній картинці пташок. Вам необхідно розглянути пташку, сказати, як вона кричить або видає звук який, а потім сказати, що це за птах. Готові? Тож перша пташечка. Як вона кричить? Кар, кар, кар. Разом. Кар, кар. А тепер слухаємо. Це у нас ворона. Добре. Наступна пташка. Як вона кричить? Цінь-цвірінь. Разом цінь-цвірінь. Цінь-цвірінь. Слухаємо. Це синичка. Добре. Наступна пташечка. Як вона кричить? Ців-ців-ців. Разом ців-ців-ців. Слухаємо. Це у нас горобець. Добре. Наступна пташечка. Який звук вона видає? Тук-тук-тук. Разом тук-тук-тук. Слухаємо. Це у нас дятел, дітки. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про птахів. Дітки, а як ми з вами можемо допомогти пташечкам у холодну пору року?
Так, ми можемо з вами повісити годівницю. Насипати туди що? Насіннячко, крихти, зернятка, так? І пташечки зможуть поїсти. І таким чином їм допоможемо. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого і до побачення!